День Незалежності – це привід згадати тих, чиє життя було покладено на вівтар свободи українського народу. Згадати, що корені української незалежності мають тисячолітню історію, а формалізація України як незалежної держави відбулася ще задовго до подій тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Одним із маркерів суверенітету нашої держави є синьо-жовтий прапор. І його, як символ нашої незламності, ми передаємо від покоління до покоління. І хто ж, як не вони, хто, як не майбутнє нашої країни, звісно, це діти. Діти, заради яких ми живемо, заради яких наші воїни здобувають перемогу. Саме діти зараз вийдуть на цю площу та винесуть прапор України. Прошу наших дітей винести державний прапор України.
Високі урочисті небеса тримають гордо прапор України. Немовби хочуть світові сказать, що ми народ великий і єдиний. Знамено згоріло у вогні, відбився теплий колір золотавий, щоб прославляти й далі у борні могутність незалежної держави. Небесну стяг узяв собі блакить, як символ чистоти мого народу.
Хай жовтим і блакитним майорить, хай бачить світ, що всі ми за свободу. Хай лопотить крилом, неначе птах, наш прапор в піднебессі батьківщини. Тримаймо, браття, міцно у руках. І суще, і грядуще України.
Право підняти державний прапор України надається першокурснику Львівського ліцею імені Героїв Крут Микиті Аллерову, сину полковника Владислава Аллерова, командира підрозділу спецпризначення Національної гвардії України, який загинув тридцятого травня дві тисячі двадцять другого року в бою з російськими окупантами під Харковом.
Державний прапор України підняти.
Слава Україні! Нехай пам'ять служить усім нам моральним орієнтиром в тому, що робимо, друзі, сьогодні ми, і що будуть робити наші діти завтра. Щоб на наших устах і в устах наших дітей ніколи не звучало це страшне слово «війна». Ми не повинні забувати про тих людей, які пройшли крізь найскладніші випробування, і тих, хто зараз відстоює право українців на свободу, а країни нашої на життя і процвітання. Відзначаючи День Незалежності, ми з гордістю та вдячністю говоримо про мужність, самовідданість та любов наших земляків до батьківщини, до України. А зараз запрошуємо вихованців Львівського ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою імені Героїв Крут вшанувати пам'ять тих, хто творив нашу історію. Покласти квіти до пам'ятника символа України, чия творчість стала духовною основою формування сучасної української нації, поету Тарасу Шевченку. Покласти квіти до пам'ятника українського письменника, перекладача, літературного критика і науковця Івана Франка. Покласти квіти до пам'ятника зачинателю нової української літератури в Галичині, письменнику, поету отцю Маркіяну Шашкевичу. Покласти квіти до пам'ятника автору музики Державного гімну України «Ще не вмерла Україна», композитору та диригенту отцю Михайлу Вербицькому.
Покласти квіти до пам'ятника голови Центральної Ради України Народної Республіки Михайла Грушевського. Покласти квіти до пам'ятника засновнику та першому голові об'єднання українських націоналістів Євгену Коновальцю. Покласти квіти до пам'ятника голови проводу Організації українських націоналістів Степану Бандері. Покласти квіти до пам'ятника головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича. Покласти квіти до пам'ятника борців за волю і незалежність України, героям Західноукраїнської Народної Республіки. Покласти квіти до меморіалу Героїв Небесної Сотні. А зараз, вельмишановне товариство, я запрошую всіх присутніх покласти квіти до пам'ятника видатного українця, політика, дисидента, героя України, голови Львівської обласної ради першого демократичного скликання, людини, яка була, є і буде символом української національної ідеї Чеслава Чорновола.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий, у кривавий край. Братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, хто прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славу Україну, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми
Слава Україні! Героям слава! Товариство, урочиста частина нашого святкування завершена, але ми продовжуємо вітати нашу Україну з таким світлим днем, днем її народження. Як ми можемо зараз її привітати, я вам зараз розповім. Запрошую вас долучитися до кількох мистецьких ініціатив. Найперше, підтримайте наших найменших учасників, діток, які спільно пишуть листа воїнам. Ми ж бачимо мольберт, на якому стоїть, буде написаний лист з дітками, тому хто прийшов з дітьми, нехай приходять, долучаються та пишуть лист воїна. Так.